Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Українська народна казка "Пан Коцький". В одного чоловіка був кіт, що вже не здужав і мишей ловити. От господар його взяв та й вивіз у ліс, думає: нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає: "Ти хто такий?" А він каже: "Я Пан Коцький". Лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Та так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому несе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві й дикому кабанові. Зійшлися вони докупи та й стали думати, як побачити того пана Коцького. А далі й кажуть: "А зготуймо йому обід". І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан:
А я піду по буряки й картоплю.
Ведмідь:
А я меду принесу на закуску.
Заєць: "А я капусти". От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже:
Я не побіжу, як доведеться тікати.
Кабан:
А я ж не повороткий.
Вовк:
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові й доводиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисиця виходить, дивиться, стоїть зайчик на двох лапках біля хати. Вона його й питає: "А чого ти прийшов?" Він і каже: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід".
А лисичка: "Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Прибігає зайчик назад та й хвалиться. "Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то всіх нас розірве". Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається в хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого Пана Коцького. Доводить до столу, а він як побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мяу, мяу, мяу". А ті думають: от вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі. То якось комар і вкусив його за хвіст, а він хвостом круть. Кіт же подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст хап! Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. А ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав зі страху лізти на дерево ще вище. Та до такого доліз, що дерево й не здержало, то він додолу гуп та просто на вовка, мало не роздушив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А тоді посходились всі докупи та й кажуть:
От який малий, а тільки-тільки нас усіх і не поїв.